Росіяни обстрілюють Дніпропетровщину, поцілили в Марганеці територію Червоногригорівської громади. Є руйнування інфраструктури. Рятувальники ліквідовують наслідки, каже керівник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Інформація про постраждалих та загиблих наразі відсутня. Крім того, місцеві чули звуки артилерійських обстрілів та дуелей. Також ворог гатив по Широківській та Зеленодольській громадах, повідомив керівник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Руйнувань житлових будинків немає. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області. І, як завжди, відпрацюють на всі сто відсотків. Їм там наразі тяжко, але вони стоять. І ми разом з вами вистоїмо і переможемо.